Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про чудовий EDC-ліхтарик Convoy T3. Придбати подібний ви зможете на сайті AliExpress. На мою суб'єктивну думку, це найкращий EDC-ліхтарик по співвідношенню ціна, якість, розмір та можливості. Корпус даного ліхтарика виконаний з алюмінію, він повністю анодований, є декілька варіантів по кольору. Рефлектор тут м'ятий, що дає розсіяне світло, скло без просвітлення. Діод в даному ліхтарику стоїть Ніча 519. Кольорну температуру я вибрав 5000, але є різні варіанти від 2,7, від 2700 кельвінів до, по-моєму, 7000. Є і інші варіанти з діодами. Ну, як на мене, 519 Ніча дуже і дуже якісний діод. Ключовим моментом в даному ліхтарику є його мультипаливність. Він може працювати від елементів живлення з напругою в 1,2 або 1,5 вольта. Це нікель-метал гідридні акумулятори, це звичайні алкалінові елементи живлення формату 2А. В крайніх випадках ви можете використовувати і елементи живлення формату 3А за допомогою такого пластикового перехідника. Ну, як варіант, можна використати і сольову батарейку формату 2А або 3А, але працювати вона буде дуже недовго і, ну, це дійсно крайній випадок. І не на високих режимах. І крім алкалінових акумуляторів і нікель-метал-гідридних, він може працювати і на літій-іонному акумуляторі формату 14500, який відповідає формату 2А, але має напругу в 3,7 вольта. От з виду батарейка як батарейка, але напруга тут вища. У ліхтарика є прошивка, драйвер тут має 12 груп режимів. Вони всі знайомі з ліхтарика тим, хто користувався ліхтариком Convoy S2 або S2+, тобто режими дуже подібні, і керування ними, воно в принципі таке саме. Режим роботи ліхтарика відрізняється від типу живлення. На елементах живлення з напругою 1,2 або 1,5 вольта <clears throat> ліхтарик працює тільки в базовому режимі, який характеризується світінням в 1 люмен, в 1%, 10%, 35% і 100% яскравості. Це найбільш такий інтуїтивно зрозумілий режим. Я впевнений, що з вірогідністю 90% більшість людей будуть користуватися саме цим режимом.
Максимальна яскравість на елементах живлення в 1,5 вольта складає 300 люмен. Відповідно, і режими від цих 300 люмен. Тобто, якщо я зараз ставлю таку батарейку, то максимум, що він зможе видати, це 300 люмен. Максимальний режим, час роботи залежить від температури довколишнього середовища. Тобто, як тільки ліхтарик нагріється, він скине свою потужність на попередній режим, на режим 35 <clears throat> люмен. Так, зараз докручу. Ліхтарик має пам'ять, мінімальний режим 10%, 35% і максимальний 300. Режиму в 10%, це 30 люмен, достатньо з головою для приміщення. Тобто в будь-якому приміщенні ви зможете орієнтуватися. Ну, звісно, якщо це не якийсь там ангар 100-метровий. 35% це 105 люмен, достатньо для того, щоб спокійно пересуватися на вулиці. Ну, турборежим, цей режим 300 люмен, він такий. Чисто для короткочасного використання, якоїсь потреби постійного його використовувати я, чесно, не бачу. На елементах живлення формату 14500 3,7 вольтових даний ліхтарик працювати може видавати вже цілих 500 люмен. Але час роботи на 500 люменах буде ще менше. Корпус той самий, а нагрів буде вищий. І відповідно і час роботи до того моменту, коли він перегріється, буде менше. Я думаю, ви бачите, що на максимальному режимі він світиться прям набагато яскравіше. Плюс і решта режимів будуть яскравіші. Тобто, якщо 1% на алкалінових це 3 люмена, то тут буде 5. 10% не 30, а 50. І відповідно так далі. Драйвер має захист від перерозряду літій-іонного акумулятора. Тобто він вимкнеться при напрузі на акумуляторі 2,6 вольта. Тому можна використовувати навіть незахищені акумулятори. Стабілізації потоку немає. Час роботи на літій-іонних акумуляторах він буде менший, ніж на алкалінових елементах живлення чи на нікель-метал-гідридних акумуляторах. Це все пов'язано з ємністю. Тобто даний акумулятор він вміщує 800 мАч, максимум, що я зустрічав, 900. І це такі обмеження, які, грубо кажучи, сучасна хімія поки що не перейшла. На елементах живлення алкалінових або нікель-металгідридних він буде працювати набагато довше. Там і ємність вища, нікель-металгідридні акумулятори вміщують і 2, і 2500 мАч. Якісні алкалінові батарейки теж мають близько 2000 мАч.
Як висновок, за 16 доларів ви отримаєте чудовий ліхтарик, який, на мою думку, має бути в кожній тривожній сумці, чудово підійде на EDC, враховуючи його розміри та можливості. Я раджу всім докупити до нього <clears throat> отакий розсіювач, який перетворить його на повноцінну лампу. І там він зможе без проблем освітити кімнату площею 10-15 квадратних метрів. І отакий перехідник, що дозволить вам, ну, в будь-якому місці знайти хоч якийсь елемент живлення стандартизований і бути зі світлом. Дякую всім за увагу. До побачення.